Журналісти, дорогий пане прем'єр-міністре, дорогий Роберте. Сьогодні представники урядів України та Словаччини провели другий раунд спільних консультацій. Такий формат взаємодії започаткували на початку цього року, і він уже дав нашим країнам важливі позитивні результати. Щиро вдячний моєму другові, прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо, за змістовний конструктивний діалог. Разом продовжуємо співпрацю в дусі політики нового прагматизму, яка зміцнює наші двосторонні добросусідські відносини. Сьогодні ми обговорили широке коло питань в п'яти основних блоках. Перший блок питань – це енергетика. Україна вдячна Словаччині за життєво важливу для нас енергетичну підтримку. Зокрема, наголошу, Словаччина є другою країною за обсягами як аварійної, так і комерційної передачі електроенергії в Україну. І це дозволяє нам відповідати на енергетичні виклики воєнного часу. В енергетичній сфері Україна та Словаччина реалізують амбітний спільний проект з модернізації електричного інтерконектора Мукачево-Вельке-Капушани. В рамках програми Ukraine Facility передбачено фінансування цих робіт. Проект має бути завершений з обох сторін до кінця 2028 року. В результаті ми розширимо наші експортно-імпортні можливості та зміцнимо енергетичну безпеку обидвох держав. Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації. Розуміємо гостру залежність деяких держав, в тому числі Словаччини, від цього ресурсу, розраховуємо на поступову диверсифікацію поставок. Водночас Україна готова і надалі виконувати свої зобов'язання відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом та договору до енергетичної хартії. Також ми домовились про створення східноєвропейського енергетичного хабу, який має на меті використання наших газових сховищ, розбудову інтерконектора Мукачево та співпрацю у атомній індустрії. Це посилить не тільки енергетичну безпеку двох наших країн, але і усього східноєвропейського регіону. Другий блок питань – це інфраструктура. Маємо значний прогрес модернізації прикордонного пункту пропуску Ужгород-Вишнє Німецьке. Він вже частково оновлений. Встановили нове обладнання, розширили смуги руху транспорту. Тепер щодобова пропускна здатність цього пункту пропуску зросла на 1000 автомобілів.
Під час попередніх зустрічей Україна і Словаччина домовились про запуск прямого пасажирського залізничного сполучення Київ-Кошице. Власне, це ініціатива пана прем'єра, і ми продовжуємо роботу з модернізації наявної інфраструктури і проходження сертифікації рухомого складу. Всі проекти, про які ми домовляємося і домовились, будуть втілені у життя. В той же час плануємо запустити альтернативне залізничне сполучення Київ-Братислава з продовженням до Відня з пересадкою на станції Чоп. Ще один проект, який перебуває в стадії опрацювання, це розвиток транскордонного залізничного маршруту Чоп-Черна над Тисою. Розвиваємо інфраструктуру цього прикордонного залізничного пункту пропуску для збільшення його спроможності. Третій блок питань – безпекова і оборонна співпраця. Тут маємо позитивну динаміку. Нещодавно українська компанія підписала угоду з європейським партнером, виробничі потужності якого розташовані в Словаччині, про збільшення виробництва снарядів калібру 155. Очікуємо на нові оборонні контракти на рівні підприємств. Окремо розраховуємо на започаткування спільного виробництва інженерної техніки з локалізацією в Україні. Зокрема, мова про розмінувальні машини «Божена», їх, зокрема, і обслуговування і ремонти. Також Україна вдячна за готовність Словаччини надати вже наявну інженерну техніку і техніку для розмінування. Це прискорить очищення українських земель від російського мінного сміття, врятує тисячі життів і сприятиме відновленню економіки. Четвертий блок питань – санкційний трек та реалізація української формули миру. Цінуємо долучення Словаччини до імплементації екологічної складової мирної формули президента Володимира Зеленського. Вдячні за участь в тематичних конференціях щодо енергетичної, продовольчої безпеки та відновлення справедливості. Також дякую окремо пану прем'єр-міністру за ініціативу Словаччині прийняти одну з конференцій згідно пунктів формули миру. Дякую, пане прем'єре, це важливо для нас і це підтримка. Наголошуємо на важливості посилення та неухильного дотримання санкцій проти агресора, особливо щодо російського нафтогазового сектору. Важливо також повністю конфіскувати усі заморожені російські активи, вони мають бути спрямовані на компенсацію наслідків російської агресії і на відновлення України. П'ятий блок питань – це євроінтеграція. Словаччина послідовно, солідарно з Україною на шляху до ЄС, і ми дякуємо за це, ми вдячні. Сьогодні з паном прем'єром Робертом Фіцо говорили про це, наскільки важливо, аби Словаччина підтримала наше прохання, щоб черговий багаторічний бюджет ЄС передбачав членство України та став бюджетом розширення.
За підсумками міжурядових консультацій разом з моїм колегою, шановним паном прем'єром, підписали спільну декларацію, чітко зафіксували чотири ключові вектори взаємодії: посилення політичного діалогу та побудова добросусідських відносин, підтримка суверенітету та територіальної цілісності України, засвідчення прогресу у реалізації трьох ключових проєктів: реконструкція інтерконектора, пряме залізничне сполучення та модернізація прикордонної інфраструктури. Четвертий вектор – це розвиток співпраці в політичній, економічній, енергетичній, оборонній, відновлювальній, гуманітарній, освітній, науковій, медичній та інших сферах. Важливо, що результатом сьогоднішнього діалогу є конкретні домовленості. Перша домовленість – це імплементація угоди про реадмісію. Ми вдосконалюємо алгоритм повернення громадян Словаччини та України до держав походження. Друга домовленість – це меморандум про взаєморозуміння між міністерствами освіти та України та Словаччини. Йдеться про дорожню карту співпраці. Вона передбачає підтримку українських студентів та вчителів в Словаччині, пряме співробітництво між закладами освіти, співробітництво у сфері інноваційної діяльності. І третя домовленість – це меморандум про співпрацю між нашими аграрними міністерствами. Очікуємо на євроінтеграційну підтримку Словаччини в аграрному кластері, зокрема щодо приведення нашої правової бази до європейських стандартів. Шановні пані і панове, шановний Роберте, міжурядові консультації продемонстрували обопільну добру волю України і Словаччини в досягненні спільних цілей. Ми рухаємося вперед тим треком, що був окреслений раніше, продовжуємо започатковані проекти і даємо старт новим ініціативам. Ми з повагою ставимося до національних інтересів одне одного і на цьому фоні знаходимо багато точок дотику, де вони збігаються і де ми можемо продемонструвати синергію наших зусиль. В цьому і полягає, власне, політика нового прагматизму, яку ми успішно впроваджуємо у життя. Щиро дякую словацькому народу, дякую уряду Словаччини, особисто прем'єр-міністру Роберту Фіцо за солідарність, за підтримку, за співпрацю. Працюємо задля безпеки і добробуту наших народів. Дякую.
Vážený pán predseda vlády, milý Denis,
Шановний пане прем'єр-міністре, шановний Денисе,
urobil si za mňa teraz kus práce, pretože nemusím urobiť inventúru toho, čo sme dosiahli a čo chceme dosiahnuť v najbližších mesiacoch.
ти виконав багато роботи за мене. Ти говорив про те, чого ми досягнули і чого бажаємо досягнути в найближчому часі.
Ľudia ma poznajú v mojej krajine aj preto, že často používam staré pravdy, ktoré si hovoria predovšetkým Slovenky a Slováci. A jedna takáto pravda hovorí o spolužití na dedine, že lepšie vyhorieť, ako mať zlého suseda.
My si veľmi želáme priateľské, vynikajúce vzťahy s Ukrajinou. A myslím to úprimne. Pretože nikdy sme nedosiahli takúto vysokú mieru politického dialógu, akú ju máme teraz.
Такого доброго політичного діалогу, який в нас існує сьогодні.
A práve tento dialóg na najvyššej politickej úrovni je garanciou, že výsledky budú prichádzať.
Саме діалог на найвищому політичному рівні є гарантією, що ми матимемо результати.
Áno, môžeme niekedy mať pocit, že to trvá nejako dlho celé, ale opäť platí ďalšia slovenská pravda, možno aj pravda vo vašej krajine, že trpezlivosť červené rúže prináša, alebo trpezlivosť je síce horká, ale jej plody sú potom veľmi sladké.
Інколи ми маємо таке враження, що не все вдається зробити відразу, але тут, напевно, існує ще наступне прислів'я, що терпіння приносить солодкі результати. Можливо, терпіння гірке, але результати солодкі.
Vážený pán premiér, chcem tu pred všetkými prítomnými poďakovať za atmosféru, ktorú si ty aj tvoja vláda vytvorili.
Шановний пане прем'єре, я хочу тут, у присутності всіх вас, подякувати за роботу, за атмосферу, яку створив ти і твій уряд.
To je atmosféra vzájomnej úcty a rešpektu. My dvaja sme mali takmer dvojhodinový rozhovor.
Це є респект і шана, яка існує в наших перемовинах.
Musím povedať, že nie vo všetkom sa zhodujeme, ale našťastie sme povahy, ktoré umožňujú rozprávať sa aj o veciach, kde nemáme úplne rovnaký názor v priateľskom a konštruktívnom duchu.
Не завжди ми погоджуємося з думкою один одного, але, на щастя, ми маємо такі характери, які дають нам можливість говорити про речі, де не є однакова позиція, але ми можемо висловити кожний свою думку.
Preto mi dovoľte, aby som nadviazal na slova pána predsedu vlády a povedal som, že
Дозвольте мені продовжити думку пана прем'єр-міністра України, що уряд Словацької Республіки має зацікавленість продовжувати міжурядові консультації, міжурядові зустрічі і запросити український уряд в січні чи в лютому 25-го року відвідати Словаччину і знову зустрітися для вирішення наших питань.
vláda Slovenskej republiky má záujem pokračovať v podobných medzivládnych konzultáciách a pozývame ukrajinskú vládu na ďalšie spoločné stretnutie, tentokrát na území Slovenskej republiky v januári alebo februári v roku 2025 podľa toho, ako nám to vzájomná agenda umožní. Pán predseda vlády hovoril o troch projektoch, na ktoré sme sa sústredili a ktoré sme si dohodli na rokovaní v Michalovciach.
Пан прем'єр говорив про три проекти, де ми зосередили свою увагу і де ми домовилися про реалізацію певних моментів.
Priznám sa, že by som bol rád, keby sme boli ešte ďalej, ale som realista a preto verím, že na tieto tri projekty, ktoré sa týkajú energetiky, prechodu ľudí cez hranice alebo ktoré sa týkajú cestovania, nadviažu desiatky ďalších projektov, o ktorých sme dnes hovorili.
Я дуже був би радий, коли би нам вдалося ще далі просунути ці проекти, але я реаліст. Ми говоримо про енергетику, про перетин кордону людьми і також про подорож людей далі до Європи. Всі ці проекти будуть початком і будуть продовжувати наступні проекти.
Myslím si, že je dobrá myšlienka, pokiaľ ide o obnovu Ukrajiny, sústrediť sa na konkrétny región.
Прекрасна думка щодо відновлення України, де ми зосереджуємо увагу на певні регіони.
A pán predseda, zopakujem to, čo som povedal oficiálne na rokovaní, že my sa nebudeme správať ako slon v porceláne.
Коли ми говорили разом, казали, ми не будемо себе вести як слон в порцеляні.
My si budeme vážiť príležitosť zúčastniť sa na obnove vašej krajiny, ale tam, kde to bude mať zmysel.
Ми будемо робити те, що буде нам давати користь, що буде корисним для обидвох країн.
Tam, kde to bude prinášať obojstranný užitok. Ako jeden z významných projektov by som chcel uviesť modernizáciu interkonektoru medzi Veľkými Kapušanmi a Mukačevom, kde slovenská vláda sa zaväzuje túto modernizáciu dokončiť do 11.
Ми говорили про модернізацію інтерконектору де словацький уряд говорить про те, що в 11 місяці 26-го року завершиться з нашого боку модернізація.
mesiaca v roku 2026. A ponúkame služby slovenských firiem, ktoré sú v tomto veľmi zdatné, potom na prácach, ktoré sa týkajú druhej strany tohto interkonektora.
Будуть виконуватися роботи і на другому боці інтерконектора, це на боці України.
Možno toto je typický príklad toho, ako sa dá pracovať na obnove, ako sa dá Pracovať tak, že človek nemá pocit násilného vstupovania do záležitosti iného štátu, ktoré možno často vnímame od niektorých iných krajín.
Це є прикладом того, як люди повинні працювати. Ми повинні працювати тут разом, а не дивитися на думку інших.
Potvrdzujem pred vami všetkými, že pokračuje zo Slovenska humanitárna nesmrtiaca pomoc.
Ми хочемо підтвердити і те, що продовжується надання гуманітарної допомоги.
Dnes aj minister obrany predstavil veľký plán, pokiaľ ide o odmiňovanie, ktoré považujeme za mimoriadne dôležité pre Ukrajinu ako takú.
Це нелетальна зброя. Коли ми говорили, міністр оборони говорив про розмінування, яке є дуже важливо для розмінування українських територій.
Ďalej sú to rôzne veci, ktoré pomôžu občanom Ukrajiny prezimovať, pokiaľ by mali problém.
Також ми говорили про багато моментів, які допоможуть українцям перезимувати.
A samozrejme, my si veľmi želáme, aby Európska únia, ktorá má jednotný energetický trh, cez Slovensko, ale aj cez ďalšie susedné krajiny Ukrajiny, intenzívnejšie spolupracovala v energetickej oblasti.
Ми бажаємо, щоб Європейський Союз, який має єдиний європейський ринок через Словаччину і наступні сусідні країни, більш інтенсивно співпрацював в енергетичній сфері.
Momentálne Slovensko na hodinovej báze dodáva na Ukrajinu 300 až 700 MWh, ale to je bilaterálna spolupráca.
Зараз Словаччина постачає в Україну 300-700 мегагодин, але це є двостороннє співробітництво.
A keďže máme unifikovaný energetický trh v rámci Európskej únie, budem navrhovať na najbližšom rokovaní Európskej rady, aby sa Európska únia k tejto téme postavila ako k téme európskej a nie ako k téme, ktorá má výslovne bilaterálny charakter.
Якщо у нас уніфікований енергетичний ринок, енергетична система, то на найближчому засіданні Європейської Ради ми будемо говорити про те, що Європа також повинна висловити свою позицію. І виходячи, ми говорили з паном прем'єром про
Hovorili sme veľmi veľa s pánom premiérom o energetických dodávkach, pokiaľ ide aj o plyn a pokiaľ ide o ropu.
енергетичне постачання, про газ і про нафту.
Ukrajina podpísala asociačnú dohodu.
Україна підписала угоду про асоціацію.
Ukrajina je pozvaná, aby sa stala členským štátom Európskej únie.
Україна запрошена стати членом Європейського Союзу, а ми це членство в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких умов.
A my toto členstvo v Európskej únii podporujeme bez akýchkoľvek podmienok, lebo vieme, že členstvo v Európskej únii je pre danú krajinu prospešné.
Членство в Європейському Союзі для України корисним.
A my si naopak myslíme, že ak bude Ukrajina v Európskej únii, tak spolupráca takých dvoch krajín z hľadiska aj príbuznosti jazyka, ako je Slovensko, ako je Ukrajina, ak by sa k tomu pridali ďalšie krajiny s podobnými jazykmi, ako napríklad Poľsko, alebo napríklad čiastočne aj Bulharsko, môže znamenať v rámci Európskej únie novú formu regionálnej spolupráce, ktorá vždy prinášala a bude prinášať užitok.
Ми думаємо, що якщо Україна буде членом Європейського Союзу, то це буде дуже важливо. Ми маємо близькість мов, близькість культур. А якщо до цього долучаться і інші країни, говоримо про Болгарію, то, можливо, для Європейського Союзу це буде нова форма співробітництва, яке буде корисним.
Nech je každému dôkazom regionálna spolupráca v rámci V4, ktorá bohužiaľ dnes je predmetom obrovských útokov, pretože niekomu vadí, že štyri krajiny, ako je Slovensko, Poľsko, Maďarsko a Česká republika, vedeli dobre spolupracovať.
Це є певним доказом наше співробітництво в рамках В4 є співробітництвом, є прикладом великого співробітництва. Чехія, Угорщина, Словаччина, Польща співпрацюють.
Ja budem robiť všetko preto, aby V4 pokračovala ďalej, ale som pripravený, vážený pán predseda, sa postaviť aj pre myšlienku nových foriem regionálnej spolupráce v prípade, že Ukrajina sa stane členským štátom Európskej únie.
Я буду робити все для того, щоб це співробітництво продовжувалося. І, можливо, в майбутньому будуть існувати нові форми такого регіонального співробітництва.
Povedali sme, že sme pripravení poskytnúť všetky skúsenosti, ktoré máme z predvstupového procesu.
Ми говорили і що ми готові надати весь досвід, який ми маємо з процесу долучення до Європейського Союзу.
Slovensko urobilo veľa chýb, pokiaľ ide o predstupový proces.
Це важливий процес, серйозний процес.
Napríklad sme museli kvôli vstupu do Európskej únie zatvoriť dva zdravé zrekonštruované jadrové bloky, čo dnes považujem za nezmysel, ak sa pozerám na to, že staviame nové.
Ми повинні були свого часу закрити два блоки атомної електростанції, який був реконструйований. А зараз ми дивимося на це зовсім по-іншому.
Do komína vyhodené peniaze.
Гроші викинені на вітер.
Urobili sme chyby v poľnohospodárskej politike. Veľmi radi sa podelíme s vami a už bude na vás, čo si z týchto skúseností zoberiete alebo nezoberiete.
Говоримо про сільськогосподарський аспект і так далі. Ми будемо наш досвід вам надавати, а що буде корисним, ви візьмете, що не буде корисним, ні.
Preto vzhľadom na toto postavenie Ukrajiny ako krajiny, ktorá má záujem na vstup do Európskej únie, a Slovenska ako malej krajiny, ktorá podporuje vstup Ukrajiny do Európskej únie, vítam náš rozhovor, ktorý potvrdil, že máte záujem, tak ako my, na tom, aby tranzitný systém, ktorý na území Ukrajiny máte, bol ďalej používaný.
Україна – це є країна, яка спрямовано йде до Європейського Союзу, а ми є країною, яка підтримує такий вступ. І наша розмова, інтенціях нашої розмови ми також говорили про те, що
Tak pre ropu, ako aj pre plyn.
транспортна система, яка існує в Україні, її треба використовувати.
Toto je veľmi dôležitá informácia pre nás, pre všetkých.
Ми маємо транспортну систему ропи, газу і нафти.
Dámy a páni, milí priatelia,
Шановні друзі, ми вчора відсвяткували в Словаччині, або ми відсвяткували свято миру.
my sme včera oslavovali na Slovensku, Oslavovali sme mier, ale sme si pripomínali utrpenie 80. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie.
Це було 80-та річниця Карпатсько-Дуклянської операції.
Ja som dnes poďakoval verejne na rokovaní obidvoch vlád, aj ukrajinskej vláde za to, že tejto operácii sa zúčastnil aj veľký počet ukrajinských vojakov.
Сьогодні я на засіданні або на зустрічі урядів говорив, що у цій операції брали участь багато українців, багато було поранено, багато загинули.
Mnohí tam padli, mnohí boli zranení. Boli súčasťou Červenej armády a my nemôžeme na tieto historické súvislosti zabúdať.
Ми не можемо забувати про ці історичні моменти.
A preto mi verte, pozerajúc sa na to, čo sa dialo pred 80 rokmi, tak vám želáme mier v tejto krajine.
І тому, коли ми дивимося на те, що було 80 років тому, я хочу побажати вам миру.
Viem, že to nie je jednoduché.
Ми знаємо, що його не легко досягнути.
Samozrejme, že vám želáme mier spravodlivý. Že vám želáme mier, ktorý bude rešpektovať vašu integritu, že bude rešpektovať vašu suverenitu, že celkom prirodzene.
Ми бажаємо вам справедливого миру. Ми бажаємо вам миру, який буде поважати ваш суверенітет і цілісність, територіальну цілісність.
A preto hlásim sa ku každému jednému mierovému plánu, či už je realistický, alebo nie je úplne realistický.
Ми будемо підтримувати кожну позицію плану миру.
Objavil sa plán pána prezidenta Zelenského, takzvaná formula Zelenského alebo Zelenského formula.
Тут ми маємо план миру, формула миру пана президента Зеленського.
S mierovými plánmi prišli predstavitelia Číny.
Також такий план надають і представники Китаю.
Objavujú sa aj ďalšie iniciatívy, ktoré stoja za zváženie. Z našej strany, pán predseda vlády, milý Denis, môžeš vždy očakávať, že sa zúčastníme každej jednej mierovej iniciatívy, ktorá by mohla viesť k zastaveniu tohto vojnového konfliktu.
З нашого боку, пане Денис, ти повинен очікувати, що ми будемо брати участь у будь-якій формі мирної ініціативи, яка вела би до припинення такого воєнного конфлікту.
A dávam ponuku, ako si naznačil, pokiaľ by súčasťou toho veľkého mierového samitu, toho druhého, ktorý má byť v určitom okamihu, mali byť stretnutia možno na nižšej úrovni, možno na úrovni, kde bude treba prerokovať čiastkové parametre tohto veľkého samitu, tak ponúkam slovenskú pohostinnosť.
Ми хочемо бути також складовою того великого саміту миру і на найвищому, і на нижчому рівні брати участь. І якісь часткові питання, якісь питання не на найвищому рівні, також їх вирішувати.
Nebudeme šetriť ani zdroje, nebudeme šetriť ani energiu a urobíme všetko preto, aby prípadná konferencia ktorá by mohla byť súčasťou tej veľkej svetovej konferencii, bola maximálne úspešná.
як в рамках конференції, яка могла бути складовою такого саміту і проходити в Словаччині.
Vážený pán premiér, milý Denis, ďakujem.
Шановний пане прем'єре, шановний Денисе, ми сподіваємося, що знову зустрінемося в році 2025, можливо, це буде і швидше, якщо наші проекти будуть працювати,
Teším sa, že sa znovu uvidíme v roku 2025, ale možno aj skôr, pokiaľ sa budú konať projekty ohľadne mierových iniciatív. Želám vláde Ukrajiny, aby sa jej darilo, samozrejme Ukrajine ako našemu susedovi, našim priateľom želám takisto všetko dobré a vyjadrujem presvedčenie, že dnešné stretnutie malo vysokú kvalitu, vysokú hodnotu a ja odchádzam naspäť na Slovensko s tými najlepšími pocitmi.
якщо активною буде і будуть мирні ініціативи. Я хочу побажати Україні і нашому другу, Україні, нашому сусідові багато успіхів. Сьогоднішня зустріч мала високий рівень, високу якість, і я їду в Словаччину з тими найкращими відчуттями.
Ešte raz veľmi pekne ďakujem.
Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.